Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Як повідомили у Державній податковій службі, стартувала перевірка таксистів, які не платять податки та працюють без реєстрації та РРО. Рейди проводяться спільно з працівниками Національної поліції. Відповідальність може бути дуже серйозною. Так податкова наводить один із прикладів. Далі цитата. На водія таксі за порушення порядку провадження господарської діяльності складено протокол за статтею 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення та вилучено транспортний засіб як знаряддя протиправної діяльності. Кінець цитати. За словами податківців, відповідно до Госпкодексу України, таксування – це підприємницька діяльність та надання послуг з перевезення. Відповідно, таксисти повинні користуватися касовим апаратом та надавати клієнтам чеки. Окрім того, діяльність таксистів повинна бути зареєстрована і їм потрібно сплачувати податки. За даними ДПС, зараз в Україні таксують близько 220 тисяч громадян, трохи більше за 1% економічно активних громадян. Переважна більшість таксистів не є ні найманими особами, ні зареєстрованими як підприємці. Детально про податкові перевірки таксистів говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Ігор Будник, експерт із оподаткування Всеукраїнської професійної асоціації підприємців, засновник аудиторської компанії «Ніка». Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаю, доброго дня.
Доброго дня і вам. Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Впевнена, що ви спілкуєтеся з колегами, з підприємцями. Чи стикнулися вже українські таксисти і компанії, які надають послуги з перевезень таксі, з перевірками податкової?
Ну, в Одесі, якщо чесно, я такого ще не чув. Це інформація була про Київ. Але, ну, я б насправді на місці таксистів не чекав перевірок, тому що у нас дуже гарна спрощена система оподаткування. І якщо сплачувати 5% від доходу, мені здається, що це, ну, нормально. Там штраф такий, що можна 5% від доходу десятки років сплачувати і буде менше, ніж той штраф. Ну, нема сенсу. Тим більше військовий час.
Якщо ми говоримо не лише про Одесу, от ви зауважили, що випадок, який я навела, це випадок, який стався в столиці. А якщо є така інформація, як фактично відбуваються такі перевірки? Чи дійсно вже є випадки вилучення авто?
Ну, я тільки читав те саме, що і ви прочитали, тому, ну, більше в мене інформації нема.
А чи законодавчо зараз регулюється доля вилучених авто? Чи є така інформація?
Ну ні, якщо чесно, то я не знаю, що там робиться. Скоріш за все, що це суд буде вирішувати. Там, коли розглядається справа по суті, то суд вирішує, що робити з цим авто, чи застосовувати такий захід відповідальності, як конфіскація цього засобу, чи ні, і обмежитися лише штрафом. Ну, скоріш за все, що там великий штраф, там спочатку, скоріш за все, будуть штрафи, навряд будуть масово конфісковувати авто, і тим більше, що я ж кажу, що не довести до цього дуже просто. В Дії зареєструвався ФОПом і сплачуєш 5% від доходу. Все. Що стосується РРО, то це теж, ну, так не можна сказати, що обов'язково всім мати РРО. РРО потрібно, якщо ти отримуєш кошти готівкою або картки приймаєш особисто за допомогою апарата посттермінала, так званого, який в тебе є в машині. А якщо ти отримуєш безготівковий переказ на свій підприємницький рахунок, то для послуг є така пільга, можна РРО не використовувати. Ну, тобто для входження в цей бізнес набагато простіше, ніж в багато інших бізнесів. Тому, якщо чесно, то я би рекомендував таксистам просто оформитися через Дію ФОПами на спрощеній системі третьої групи та і все.
Ну от ви зараз здебільшого проговорили найлегший, найвигідніший варіант для тих, хто працює як ФОП, так, сам на себе. Але багато з наших водіїв таксі, зокрема і в Одесі, працюють через компанії, які де юре надають тільки інформаційні послуги, а де-факто вони корелюють роботу працівників, хоча ті останні в них і не оформлені. А як на початок перевірок реагують саме компанії, які надають послуги таксі? Чи працевлаштовують своїх водіїв, чи оснащують автівки РРО, чи надають програмне забезпечення своїм водіям?
Ні, нічого такого нема. Якщо пам'ятаєте, ми обговорювали, був такий законопроект, коли хотіли під 6% без реєстрації ФОПами легалізувати роботу водіїв. Скоріш за все, це компанії, такі так звані електронні платформи, і просували цей законопроект. Але щось там сталося так, що він не пішов. І, ну, оформлювати на роботу це точно ні, тому що це дійсно, ви вірно сказали, це інформаційні площадки, вони не є службами таксі. В них, якщо ми пам'ятаємо, були так звані служби таксі, в них були автівки, зараз нічого такого нема. Це тільки інформація. Тому вони не можуть ані РРО надавати, ані оформлювати в якості працівників цих водіїв. Тому найкращий варіант це, і я знаю, що такі є, їх мало, не всі компанії йдуть на це, але є такі водії, які зареєструвалися ФОПами.
Ну і загалом, на ваш погляд, до чого призведуть ці перевірки? Що, власне, буде з самими водіями, так і головне, з цими інформаційними майданчиками, які ми вже звикли називати службою таксі?
Ну, я, якщо чесно, я сподіваюся, що у такий важкий час людям 5% не буде шкода і все буде нормально. Дійсно, показово, може, там десяток автівок конфіскують, а потім повернуть і отримують лише адміністративний штраф, хоча він великий. А більшість все-таки, я сподіваюся, я не знаю, тут в мене, я одночасно і сподіваюся, і є сумніви, тому що у нас більше 20 років ця система оподаткування існує, і люди не спромоглися зареєструватися, хоча там нічого складного от зараз точно нема.
Ну, наскільки я розумію, то найвірогідніша ситуація буде, що інформаційні майданчики працюватимуть так, як і працювали, але все ж таки окремі таксисти, які співпрацюватимуть з цими майданчиками, вони, от як, наприклад, ви запропонували, зареєструються як ФОПи через Дію.
Саме так, маєте рацію. Саме так, я сподіваюся, що саме так і буде.
Пане Ігоре, дуже дякую вам за спілкування, за відповіді на мої питання. Подивимось, до чого призведе ця ситуація. Певно, ще неодноразово з вами поспілкуємося. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Ігор Бутник, експерт із оподаткування Всеукраїнської професійної асоціації підприємців, засновник аудиторської компанії «Ніка». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.